Мир в Україні може стати розмінною монетою у прагненні Євросоюзу повернути собі дешевий російський газ. Так, Європа розглядає можливість повернення до закупівлі російського газу, незважаючи на плани загалом відмовитися від нього до двадцять сьомого року. Хоча зниження рахунків за електроенергію може оживити європейську промисловість і заспокоїти домогосподарства на тлі рекордних цін на газ, у західних ЗМІ повернення до російського блакитного палива вже назвали угодою з дияволом. Чому? Докладніше далі. Нинішня зима відновила в Європі дебати щодо енергоресурсів через високі ціни на газ, пише видання «Економіст». Є С щорічно споживає близько трьохсот двадцяти мільярдів кубометрів газу, а його сховища вміщують лише сто п'ятнадцять мільярдів кубів, приблизно третину від цієї потреби. Перед зимою запаси були майже повними, але через морози та проблеми з поставками вони швидко зменшуються. Наразі сховища Є С заповнені лише на сорок вісім відсотків, тоді як минулого року цей показник був шістдесят шість відсотків. У свою чергу, високі ціни на газ змушують промислові підприємства скорочувати виробництво. Наразі Є С отримує з Росії лише десять відсотків газу, тоді як двадцять першого року цей показник становив сорок п'ять відсотків. Водночас Москва не може перенаправити більшу частину своїх поставок, що призводить до великих фінансових втрат. У двадцять другому році продажі палива становили тринадцять відсотків її федерального бюджету, а тепер лише вісім відсотків. Дехто з єврочиновників навіть вважає, що повернення до поставок російського газу могло б мотивувати Кремль укласти мирну угоду з Києвом. Тобто мир в Україні стає розмінною монетою у прагненні Євросоюзу повернути собі дешевий російський газ. Окрім того, повне відновлення російських поставок може обрушити ціни, що призведе до того, що американські бурові будуть нерентабельними, а мільярди доларів інвестицій у проєкти з видобутку зрідженого природного газу стануть марними. З іншого боку, Трамп хотів би отримати Нобелівську премію миру, нагадує видання «Економіст». А тому повернення російського газу у рамках мирної угоди може бути ціною, яку варто заплатити. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.